Усім привіт! Я дуже рада вітати вас на своєму каналі. Дякую, що ви включилися у сьогоднішнє відео, в якому я хочу розповісти вам про ті парфуми, що я вчора носила, бо була дуже у ванільному настрої, і тому змішала декілька з моїх улюблених ароматів, в яких ця нота дуже помітна, вона в мене улюблена, і я маю безліч парфумів, в яких вона домінує. Вчора я зробила такий мікс, і один з цих ароматів, до речі, один з найбюджетніших, тримався найдовше. Ми ходили в кіно, і коли я прийшла додому, то відчувала тільки його. Тож, якщо хочете побільше про нього дізнатися, обов'язково продовжте перегляд, в описі буде більш корисної інформації, перегляньте і залиште під цим відео величезну вподобайку, не забудьте підписатись на мій канал і давайте розпочинати. Напишіть, будь ласка, як ви ставитеся до ванілі, я її обожнюю, вона вважається афродизіаком, і взагалі це, напевно, моя найулюбленіша нота, тому я маю дуже багато парфумів з нею. І один з моїх давніх улюбленців – це Velvet Vanilla від Mancera, з яким порівнюють дуже дорогий аромат від Guerlain Angelique Noire, який досі на моєму вішлісті, колись він в мене з'явиться, а наразі мені дуже подобається цей парфум. Він такий легкий, насичений ароматом квітів, які досі, ну, такі, знаєте, досить потужні, але водночас лагідні, соковиті, тут багато і фруктових елементів, ця нота ангеліки з грушею і ваніль, в якої сонячний характер. Тому це така більш, як на мене, весняно-літня інтерпретація ноти ванілі з сонячним характером. Я його нанесла, але мені захотілося більше. Тому я поєднала його з більш потужним ароматом, новинкою від бренду Scentologia Lactonic. І зараз парфуми в цьому стилі дуже популярні, і мені подобається, що в цьому ароматі ваніль не плоска, не банальна, бо в неї більш такий деревинний характер. Тут ми маємо сандал в поєднанні з сучасними молекулами, щось амброве, і насправді в нього авжеж лактонний характер. Тут ще фісташка дуже гарно додає текстури до ванілі, і він такий досить потужний, але мені захотілося чогось фруктового, тому я трішки нанесла Gossip Night від Gritti, і мені подобається комбінація цих нот, збитих вершків, соком персика, карамельного сиропу, пудри геліотропу, теплоти кашмирану і ванілі, яка майже пачульна. Тому мені подобається такий більш гламурний характер цього аромату, але не вистачило мені чогось більш темного, тому я також трішки нанесла Supreme Vanilla від Zara. Мені дуже подобається цей аромат, і якщо ви думаєте, що тестили вже ванілю в кожному виді, слухайте, це щось дуже незвичайне, бо тут є нота Чорнил, і це цікаво, бо вона додає більш якоїсь темноти цьому аромату. Ще мені подобається нота цукру, він майже такий, знаєте, от вже ще не карамелізований, але вже не кристалічний, тобто ви не начебто його розтопили і зробили просто сироп, тому це така сиропна, дуже темна ваніль, в ній є щось більш містичне, загадкове, цікаве, і це така темна інтерпретація ноти ванілі, яка солодка, начебто гурманська, хочеться з'їсти, можливо, навіть як цей стручок ванілі. Але захотілося мені трішки все це згладити, знаєте, зробити дуже збалансованим, і тому я нанесла Еміса, парфум, який я купила в Істанбулі. Він дуже недорогий, бюджетний, мені тоді хотілося щось таке мускусне, і він схожий на Lemon Tart від Теодора Скалатініса, який про пухнастий мускус, лимончик та ваніль. І я обожнюю поєднання цитрусових та ванільних солодких нот, як в Лірі, моєму улюбленому ароматі. Я вже знімала відео про нього і ділилася альтернативами цьому аромату. І тут є цей мускус, який все згладив, збалансував. І ось таку комбінацію з ванільних парфумів я нанесла і пішла в кіно на Ліло і Стіч. Взагалі це був мультик з мого дитинства. Зараз вийшов фільм, кінотеатр був забитий, тому мені хотілося щось потужне, приємне, водночас компліментарне. І взагалі на такі події я купила один аромат, про який я дуже часто розповідаю на своєму каналі, бо це одне з моїх парфумерних я, тому я вирішила і його нанести, зробила один пшик. Можливо, ви вже здогадалися, що це за парфум, бо я дуже часто кажу вам про теріак від Латафи, він неймовірно розхайплений і, як на мене, це того варто. Слухайте, один пшик. Коли я повернулася додому, і взагалі весь час я відчувала його. І це дуже цікава динамічна ваніль, бо тут є поєднання карамелі та меду, тобто текстура в нього шикарна. Він не клеїться, але він не такий, знаєте, що прям злітає, тому він потужний. І насправді мені завжди подобався ревінь в цьому ароматі, і я обожнюю цю ноту, вона якось трансформує усі парфуми, як на мене. Тут ще є ветивер з шкірою, тому він зовсім непростий. І я відчула ноту, не начебто такого вже переспівшого яблука. Можливо, це ревінь в поєднанні з абрикосом, не знаю, але ось такий новий нюанс та елемент я відчула в цьому ароматі, коли носила його в поєднанні з іншими моїми улюбленими ванільними парфумами, але тримався найдовше і звучав найгучніше саме цей. І я його придбала саме на такі заходи, коли йду кудись, де багато людей, мені хочеться якийсь дуже потужний аромат.
З яскравим характером. Ви ж вже багато від мене про нього чули, правда? І писали мені також ваші відгуки на нього. Я знаю, що він не усім з вас подобається. Не знаю чому, можливо, він дуже домінантний, бо в нього таке є. Але мені дуже подобається його насиченість, його, знаєте, в ньому настільки багато різних елементів, що він непростий, він цікавий, і кожного разу, от як цього, можна відчути щось нове. Мені також дуже кортить затестити інтенсивну версію, але там кориця начебто буде одна з ключових нот, а я до неї прям, ну, прискіпливо ставлюся, не люблю ті парфуми, в яких вона домінує занадто, і взагалі я побачила, що його порівнюють з цими популярними ароматами від Латафи Камра, і вони для мене занадто чоловічі, маскулінні, тут багато кориці, вони такі прям пряні, тому це не зовсім моя історія. Якщо ви тестили інтенсивну версію парфуму від Латафи, оцього Теріак, який я так обожнюю, то напишіть, будь ласка, чи вони схожі на Камру, чи там насправді настільки потужна і відчутна кориця, бо там ще є нота сливового варення або лікеру, і мені прям би хотілося, щоб це було більш відчутно, бо звучить смачно, але щось я не ризикую купувати всліпу інтенсивну версію, можливо, вони зроблять щось новеньке знову з Теріак, хоча вони нещодавно випустили Петра, і мені так хочеться, тому якщо ви би хотіли побачити, можливо, нове відео про арабські парфуми, хоча я так зрозуміла, вони в Україні не дуже популярні, і навколо них немає аж такого ажіотажу і зацікавлення, як, можливо, тут, бо вони зараз прям, знаєте, на слуху і піки популярності. Але я нещодавно знімала для вас відео, в якому ділилася улюбленими парфумами арабських брендів і також взагалі розповідала про бюджетні аромати, які звучать дуже дорого, бо цей, ну, насправді затмив усі навіть нішові аромати також гарної якості. Тобто я хотіла вам його ще раз порадити або просто поділитися своїми відчуттями. Це більш розмовне таке відео, в якому я ділюся своїми новими відкриттями моїх давніх улюбленців. Часами можна для себе відкрити аромат, з яким давно знайомий, часто носиш з нової сторони, тому я вам раджу поєднувати ваші аромати, бо на контрасті можна відчути інші ноти. Якщо у вас таке було, то пишіть ваші відгуки і взагалі, що би вам хотілося побачити на моєму каналі. Я вам бажаю гарного дня, слідкуйте за мною в соціальних мережах, підтримуйте, купуючи парфуми з моїми знижками, але найважливіше – це донатити на ЗСУ, тому, будь ласка, долучайтеся до усіх актуальних зборів. Я вам бажаю гарного дня. Якщо залишилися питання, пишіть та слава Україні! Па-па!